А ви знаєте, що культура програла технологіям? Ні, справді, про це навіть книжку вже написали. Її назва «Технополіс. Поразка культури перед технологіями». А її автор – американець Ніл Постман. А видання The Verge навіть включило цю книжку до переліку найкращих книжок про технології всіх часів. А як ви гадаєте, коли вона була видана? Думаєте, це щось сучасне про те, як ми стали рабами мобільних технологій? Або ще більш про сучасне, про ці гаджети від Apple новенькі? Але ж ні, книжка була видана у далекому 1993 році. Тобто вже 31 рік, як людство усвідомлює те, що культура програла технологіям. І це надзвичайно велика проблема людства. І якщо ви думаєте, що є більші, наприклад, війна, то ви помиляєтеся. Тому що війна – це наслідок. Якщо на мить задуматися, то стане очевидним, що в царині технологій лежить виготовлення зброї, а от в царині культури лежить те, як цю зброю потім використовувати. І проблема надзвичайно велика і ще давніша, ніж 30 років, тому що мистецтво, яке є найвищим проявом культури, капітулювало вже давно. З цього приводу можу згадати знакову подію, яка сталася 1964 року. Саме в цей рік Сартр відмовився від своєї літературної діяльності, назвавши літературу сурогатом дійсного перетворення світу. Мистецтво таким чином зайняло абсолютно безвідповідальну позицію. Воно не просто перестало намагатися вплинути на світ, а воно почало ігнорувати те, що воно в будь-якому випадку впливає на світ. Українці дуже добре розуміють наслідки позиції «какая разница». І ця позиція у мистецтві така ж сама шкідлива, як і у політиці. Зараз людство просто не має вибору. Ми або усвідомимо нарешті важливість відповідальності та почнемо нову епоху свого розвитку, або будемо прямувати до самознищення, як ми робимо це зараз. Мистецтво відповідальності вже почалося. Перший роман має назву «Людина з країни людожерів». Він про те, що людство має усвідомити після 24 лютого. Як придбати, читайте в описі.